Кажуть, в ній душі цілої армії Теньшу. Вітаю.
Ти закінчив споглядання?
А? Вибачте, я мав прийти спершу до вас.
Терпець уривається.
Ну, тобто, ніде ж ви не дінетесь?
Ану, розвернись.
А як же? Йоу, що там? А як ви туди влізли? Майстер Шифу! О! Розбив її хтось. Та я склею. Маєте клей? Ей. О, скалка.
То це ти, легендарний воїн дракона, м?
А, здається.
Ні.
А?
Ти не воїн дракона і не станеш воїном дракона, доки не пізнаєш таємницю драконового сувою.
Вау! То як його зняти? Тут є якась драбина? Чи батут?
Хм. Думаєш, це легко? Щоб я так просто дав тобі секрет безмежної сили.
Ні, я...
Спершу стань майстром найвищого рівня кунг-фу, та стати майстром просто неможливо для такого, як ти.
Для такого, як я?
Так, глянь на себе, твій зад товстий, руки мляві.
А! Ау! Вони чутливі в млявих місцях.
Це кумедне пузо.
Ей!
І крайня зневага до гігієни.
Хвилиночку, це трохи недоречно.
Не стій так близько, з рота смердить.
Слухайте, Угвей сказав, що я... Це Вуді захват. Не робіть Вуді захват.
О, хо-хо-хо, знаєш його?
Розроблений майстром Вуді з третьої династії. Так.
О, тоді ти знаєш, що буде, коли я зігну мізинця.
А, ні-ні-ні.
Знаєш, що найважче? Найважче буде прибирати після тебе.
Ой, ой, відпустіть.
Слухай уважно, пандо, Угвей тебе обрав. Та коли я з тобою попрацюю, ти про його вибір пошкодуєш. Тобі ясно?
А, так, ясно, ясно. Затямив.
Добре. <laughs> Скоріше б почати.